Чи знаєш ти Петсона і Фіндуса? Бачите поміж полями та лугами невеличку садибу? Там є курник, столярня, дровітня, вбиральня, сад і звичайний будинок. В ньому живуть дідуньо Петсон і кіт Фіндус. Якось Фіндус вигадав нову гру. «Петсоне, – сказав він, – я сховав деякі речі, а ти повинен їх знайти. Одна штуковина стоїть у будинку, де всі куткудакають. Ти ба! Ану ж, побачимо. Ну ось. Тут тільки те й роблять, що кудакають, сказав дідуню і зайшов в курник. Ми знаємо, де вона, закуткудакали кури. Цить, попросив Фіндус, мовчіть. В одному гнізді Петсон знайшов кастрюлю. Молодець, вигукнув Фіндус. Друга штуковина лежить там, де стукають і грюкають. Петсон завжди стукає, грюкає і майструє всілякі дивовижні у столярні. Туди вони з Фіндусом і подалися. Тут дуже всього багато, мовив Петсон, але є те, чого зазвичай тут не буває, сказав Фіндус. Петсон заходився шукати. Врешті-решт він знайшов три яйця. Молодець, крикнув Фіндус. Поклади їх у кастрюлю, а третю штук, третя штуковина стоїть там, де в землі ростуть довгі плоди. Дідуню на хвильку замислився. Потім вони пішли на грядку городини, кіт стрибав попереду, кури за ним. На грядці росли морква, боби, картопля, ревінь і багато чого ще. Поміж усієї тієї зелені Петсон знайшов бідон. Молодець, а в бідоні є молоко, сказав Фіндус. Четверта штуковина стоїть у приміщенні, де є плита. А де може бути плита? Спитав Петсон. Вони пішли в кухню. У тій штуковині можна пекти кругленькі витребеньки. Гм, здається, я зрозумів. Розумію, про що ти говориш, сказав Петсон. І тут він знайшов сковорідку, в якій печуть млинці. Тобі, либонь, либонь, хочеться млинців? Спитав дідуню. Так, крикнув Фіндус. А як ти здогадався? Вони розмішали в каструлі яйця, борошно, молоко і додали трішки цукру. Поки Петсон пік млинці, Фіндус голосно читав йому книжку. Жив собі кіт, у якого був дідуню, що пік млинці. Щоправда, він просто вигадував, Фіндус не вмів читати.
Згодом вони сиділи в саду, пили каву і їли млинці з варенням. У кущах бузку співали пташки, мукала корова, а загалом було тихо й спокійно. Це добре, що ти тут живеш, озвався Фіндус. А я думаю, добре, що ти тут живеш, відгукнувся дідуню. А то ж бо ми з тобою найкращі друзі, мовив Фіндус. Твоя правда, погодився Петсон. Цим усе сказано.